Один з варіантів роботи повітря-повітря в обрії – це знищення шахідів дроном F P V Rocket. Що нам для цього треба? По-перше, F P V Rocket завжди має тільки один варіант сервокамери, яка буде дивитися від нуля до плюс дев'яноста. Ми можемо брати якусь більш масивну бомбу, оскільки боєприпас знаходиться всередині корпуса та на аеродинаміку ніяк не впливає, тільки на потужність двигунів фактично. Теплова камера наразі нам не треба, хоча можемо її поставити. Що, в принципі, я і зроблю. Ну і модуль джі пі ес буде нам в нагоді, що фактично означає, що дрон буде від-, видно на міні-карті. Кут огляду ставимо трохи менше, оскільки це теплова камера. Беремо нехай Бахмут, ставимо свій дрон та ставимо шахід. Десь поруч. Ось і просто летимо, робимо, щоб він летів дуже-дуже далеко вперед, і ми будемо його трохи наздоганяти та вражати. Ну і якийсь вітер ставимо. Так, я поставлю, щоб це була ніч, а не день, де теплова камера буде працювати краще. Так, ну можемо злітати. Ось, бачимо шахід. А вночі він виглядає в тепловізійну камеру як така маленька точка, яка швидко рухається. Летимо трохи, полетимо трохи в сторону, щоб збитися від шахіда, і зараз його треба буде шукати знову. Так, він десь... Ага, ось він. Ну, так само, як і звичайно повітря-повітря, нам треба поступово до нього рухатись, намагатися е- наблизитись до нього. Так, зараз він десь збоку, десь зліва. Та під нами. Ага, ось він. Так, вирівнюємо камеру, щоб дивитися якраз вздовж його польоту, а не кудись в бік. Ну і поступово його наздоганяємо. Ось ми вже близько, летимо, летимо, летимо. І в останній момент активуємо повітряний підрив. Все, готово. Те, що нам треба було для цього, як налаштувати пульт. Нам треба камера піч. Для того, щоб керувати камерою, це для такого дрону дуже важливо. Оскільки він дуже швидко рухається, майже вертикально вгору, то То, відповідно, камеру треба нахиляти як можна більше вгору. V T X в нас не дуже важливий, і те, що нам треба, це налаштований канал бомби. Тут в нас Disarm, на п'ятдесят відсотків в нас ARM і на сто відсотків в нас повітряний підрив, що дуже важливо для будь-яких повітряних цілей. Flight Mode нам не принциповий, більш того, влітати в angle буде дуже важко на такому дроні. Ну і теж треба обов'язково це ARM. З таким чином можна збивати шахіди в обрії.